Наступний інструмент – моніторинговий портал Дозорро. Він доступний за посиланням дозорро крапка орг та був створений як книга відгуків та пропозицій публічних закупівель. Ось таким чином виглядає стартова сторінка цього порталу. Та давайте розглянемо, що ж тут є корисного або цікавого для моніторингового активіста. Отже, по-перше, можна подати відгук або ознайомитись з усіма відгуками, які є у системі. Окрім цього, моніторинг та закупівлі доволі складна штука, тому потрібно поглиблювати свої знання про моніторинг, про те, які є органи контролюючі, які можуть вплинути на порушення, та таке інше. На порталі ми збираємо методології, які доступні за ось цією кнопкою, за цим посиланням. Доступна модуль оскарження та доступний опис усіх контролерів, які, державних контролерів, які здійснюють контроль за закупівлями. Дозорро спільнота, тобто ті організації та експерти, які можуть допомогти або які займаються моніторингом закупівель, новини та блоги. Окрім цього, на порталі функціонують і кабінети замовника, і кабінети громадського активіста, громадської організації. А чим вони можуть бути корисні? Ось таким чином виглядає усе, що є наразі на порталі. Та давайте перейдемо та подивимось, як можна залишити відгук або як знайти тендер з цікавим відгуком. Для того, щоб залишити відгук, можна або перейти за посиланням з модуля аналітики, або взагалі знайти посилання на закупівлю з інших джерел. Однак, якщо ми користуємось порталом, нажимаємо на кнопочку «Подати відгук» та переходимо до пошуку, який є інтегрованим з центральною базою Прозоро. Наприклад, я знаходжу за статусом ту закупівлю, яка мене цікавить. Наприклад, завершена. Обираємо, завантажуються усі закупівлі. Я обираю першу для того, щоб показати, як це працює. Допоміжне екіпірування, допорогові закупівлі, наразі відгуків нуль. Для того, щоб залишити відгук, нажимаємо кнопку «Залишити відгук», обираємо одну з можливих варіантів авторизації, наприклад, увійти через Google або увійти через Facebook. Та далі вже можемо залишати сам відгук та описувати ситуацію, яка ж тут була. Давайте перейдемо до тендера з вже наявними відгуками. Як я можу це зробити? Переходимо з стартової сторінки, натискаємо усі відгуки та дивимось, що це за закупівлі, що ж там закуповують, на яку суму, у якому статусі, на якому етапі наразі є закупівля. Знаходимо цікаву, бачимо, чи є вже реакція замовника на цей відгук, чи ні, чи е, є такі громадські організації, які наразі взяли відгук до опрацювання та займаються його оскарженням та аналізом. Обираємо першу з можливих з відгуків та бачимо, як це працює. Тобто ось маємо тут два відгуки: послуги щодо добровільного медичного страхування, допорогова закупівля. Ось так виглядає сам текст відгука, на що ж скаржиться той, хто його залишив. Та зверніть увагу, наразі контактна інформація є прихованою. Можна побачити, що ж саме оцінив той, хто скаржився. У даному випадку, чи є вимоги до предмету закупівлі неупередженими і такими, що не створюють переваги окремим учасникам, була залишена відповідь «ні». Тобто хтось вважає, що тут є проблема саме у е, вимогах до предмету закупівлі. Що може зробити активіст з даним відгуком та який є функціонал на порталі наразі? Наприклад, беремо таку от закупівлю цукор і супутня продукція. Наразі я вже тут залогінений, як я. І можна побачити, що є відгуки, які залишають усі, хто бажає, та відгуки, які залишають саме представники зареєстрованих громадських організацій, які займаються моніторингом закупівель. Цей блок ми відокремлюємо як звіт про знайдене порушення, тобто ГО залишає свій відгук-звіт про те, чи є там порушення або ж ні. Наприклад, можливе уникнення проведення процедури закупівлі. Можна зареєструвати звіт про дії. Наприклад, даною організацією було направлено листа до замовника, листа до Державної аудиторської служби або до інших контролерів, які можуть вплинути на дану закупівлю. Та зареєструвати звіт про результати. Тобто, коли вже ця вся робота виконана, коли ми отримуємо відгук або відповідь від контролера, від замовника, можна його зареєструвати, наприклад, отримано змістовну відповідь на лист. І коли цей вже весь, весь процес пройшов, усі дані звіти зберігаються та їх можна додати до архіва, де потім можна буде скористатись усією інформацією щодо таких відгуків. Звичайно, інформація систематизується та наразі скоро можна буде побачити і оцінити, наскільки та які громадські організації дійсно активно займаються моніторингом та які результати це приносять. Однак не обов'язково мати свій кабінет, можна займатися оскарженням закупівель як громадським активістам через інший функціонал, який доступний за посиланням зверху по кнопочці оскарження. Якщо ми його натискаємо, то бачимо, що в принципі порушення діляться на допорогові та надпорогові, і оскільки різна логіка та різні правила гри, тобто у надпорогах головним є закон, у допорогах господарський кодекс, то і поділяється інформація про оскарження.
Звичайно, завжди є сенс залишити скаргу, який буде оброблений іншими юристами, іншими активістами. Однак, якщо ви вже бажаєте підготувати звернення до контролюючих органів, ми підготували корисні інструкції. Наприклад, обираємо порушення на надпорогових закупівлях. Тут зібрані саме найтиповіші порушення, які вже були відокремлені та підготовані. Наприклад, безпідставне відхилення, або дискримінаційні вимоги документації, або ж е, скарга до антимонопольного комітету про змову. Е, обираємо той блок, який нас цікавить, наприклад, безпідставне відхилення, та бачимо, що ж ми можемо зробити, на що посилатись та кому взагалі направити листа. Тобто, безпідставна дискваліфікація регламентується статтею тридцятою закону, та ось е, за цим посиланням можна ознайомитись з листом-шаблоном, який буде доцільно використовувати, щоб уникнути такого порушення. Поки він підвантажується, зверну увагу на те, що зібрана інформація є про контролюючі органи з адресами, на які можна звертатись щодо певного порушення. Для того, щоб розуміти, хто ж саме з цих контролерів є тим, хто може вплинути у даний момент, у даному випадку, рекомендуємо ознайомитись з описом усіх контролерів за посиланням, яке міститься ось тут під словом «обставин». Або воно ж зберігається під кнопкою «Оскарження», кнопка «Державний контроль». Якщо перейдемо туди, то ми побачимо весь опис державного контролю, тобто що може робити саме держава для моніторингу та контролю закупівель, хто є активними гравцями, які в них є повноваження. І ось, по суті, виходить така картина, що замовник з усіх боків оточений різними і контролерами, і державою, і ще й громадськими активістами. Повертаючись до безпідставної дискваліфікації, це є лише одне з найтиповіших порушень, та ось таким чином виглядає шаблон листа, який можна використовувати. Заповнюєте усю інформацію, яка, якої не вистачає, тобто кому ми пишемо, про що, що за закупівля, розкриваємо суть цього порушення та просимо або вимагаємо певні дії, певну реакцію від замовника або контролюючого органу. Наприклад, ми знайшли закупівлю, яка містить порушення, та давайте розглянемо, що може зробити громадська організація зі свого кабінету на Дозорро.
Нажимаємо на кнопочку «Робота ГО» та бачимо, які тут можливі типові порушення під час проведення закупівлі. Або ж взагалі-то порушень не було, або відгук, який був залишений на Дозорро, був пустим, тобто тролінговим. Наприклад, дана закупівля має проблему щодо можливого уникнення проведення процедури відкритих торгів. Можна обрати цю проблему та додати коментар щодо е, даного порушення. Наприклад, тут слід використовувати, використовувати процедуру відкритих торгів, а не переговорну, оскільки можлива конкуренція. Є конкуренція. Давайте отак. Можна обрати ще декілька е, можливих порушень або проблем, але залишимо лише ось цю. Та натискаємо кнопку «Подати звіт про порушення». Успішно додано, закриваємо. І відгуки від громадських організацій знаходяться у трохи відокремленому блоці «Відгуки ГО». Давайте наразі подивимося, як воно виглядає. Тобто тут є звіт про знайдене порушення. Бачимо, хто саме його залишив, тобто яка громадська організація, та опис проблем, які були нею ідентифіковані. Окрім цього, ще можна додати дію, тобто що саме було зроблено після фіксації такої проблеми, що ж можна було зробити та які дії та яку реакцію від замовника або контролюючого органа очікувати. Наприклад, обираємо з випадаючого вчинену дію, тобто написали листа до Державної аудиторської служби у даному разі. І тут також формуємо певний текст щодо цієї проблеми. Наприклад, було написано лист до ДАСУ з метою, не знаю, контролю, реакції, реакції, проведення аудиту замовника. Подати дію. Успішно додано, закриваємо. І якщо знов-таки перезавантажити сторіночку, можна вже побачити іншу кнопку «Звіт про дії». Тут вже бачимо, що ж саме було зроблено цією організацією. Та окрім того, коли вже отримуємо і відповідь від Державної аудиторської служби, від замовника, коли доходить увесь процес до кінця, до результату, можна додати ще й результат. Наприклад, з випадаючого списку обираємо або було ж отримано формальну відписку, або змістовну відповідь на лист, або ж було ініційовано перевірку, або інформація про порушення була скерована до органів прокуратури та відкрито кримінальне провадження. Ось, наприклад, обираємо саме цей пункт та пишемо, що було зареєстровано Зареєстровано, наприклад. Та подаємо результат. Тобто, ось такі інструменти, такі шляхи доступні для громадського активіста, для громадської організації, для того, щоб моніторити закупівлі. Контролюйте та впливайте.